Усім доброго дня, шановні студенти! У вас сьогодні останній модуль по курсу «Діамантова бухгалтерія». Ми вчилися з вами три місяці майже. Ви мали вивчити програму БАС «Бухгалтерія», подвійний запис, знати, що таке господарська операція і розуміння, для чого потрібен первинний документ. Все це зводиться до того, що ми складаємо баланс і вираховуємо фінансовий результат та об'єкти оподаткування. Що важливо, щоб ви знали завжди. В кожному бізнесі є свої об'єкти оподаткування. Ми сьогодні продовжимо ще їх вивчати. Це земля, це нерухомість, ем пе зе, дивіденди. От, і сьогодні ще ми з вами розглянемо таке, як літачки, тобто скласти баланс без програми. Ми вам дякуємо за довіру, що ви до нас прийшли, довірились нам, вчилися у нас. Дуже маю велику надію, що ви застосуєте ці знання на практиці, будете розвиватися, вчитися, заробляти гроші, ставати фінансово незалежними, грамотними в податках, в бухгалтерії, в управлінському обліку. Світ не стоїть на місці, все змінюється, вдосконалюється, тому ми постійно навчаємося. І я навчаюсь, і ви навчаєтеся. І для того ми і працюємо, щоб допомогти людині стати сильнішою, кращою, щоб собою гордитися, щоб ви вміли е, оперувати цими е, показниками, як е, доходи, витрати, прибуток, збиток, не боялися податківців, знали, де знайти справжнє чому, е, чому там штраф чи там якийсь недоплачений податок. Тому для того ми і працюємо вже шість років на ринку освітніх послуг, де випустили ну, дуже багато випускників і студентів. Тому у вас сьогодні випуск, ми вас з цим вітаємо. Вся наша школа, ми стаємо більші з кожним роком, нас стає більше спеціалістів для того, щоб покращувати наш освітній продукт. Ми вам за це дякуємо, запрошуємо вас на інші наші навчальні курси. Є багато різних факультативів, бібліотека, дотягування по проводках, безкоштовні є різні лекції, от, акції. Тому будемо раді, якщо ви до нас повернетеся і далі продовжите з нами процес навчання. Зараз я переключаюся на нашу методичку, і ми з вами продовжуємо навчальний урок. У нас двадцять перший модуль, і дивимося, що тут у нас буде.